Вітаю вас, діти! Послухайте, будь ласка, віршик про квіти. Квітами багата Україна мати. Маки червоніють, вогники ясніють, а волошки в житі синьоокі квіти. Світять чорнобривці, тільки подивіться. Степом пахнуть кашки і зірочки ромашки. Ой, дзвінять дзвіночки в літньому садочку. Мальви біля хати будуть вас вітати. Дивоцвіт то сонях, сонце у долонях. І дійсно, діти, влітку дуже багато квітнуть квітів. В лузі лугові, а в лісі лісові квіти, а на квітниках і на клумбах садові. Але скоро прийде осінь, квіточки почнуть в'янути, а потім зовсім всохнуть. А ми з вами, діти, маємо змогу зробити на згадку про літо квіточки із пластиліну та гудзиків. Ми візьмемо будь-який аркуш паперу, можна білий, можна світло-зелений, як у мене, можна жовтий, можна рожевий. І намалюємо на ньому стеблинки і листочки. Ось таким чином. Стільки, скільки квіточок ви хочете намалювати, стільки і зробимо. Ось тут у нас будуть листочки і травичка. Намалювати можна так, як вам захочеться. Багато зелені і стеблинки. Стеблинки треба промалювати трошки яскравіше, щоб було видно, де нам приклеювати наші квіточки. Ось так. Можна ще домалювати. Я хочу, щоб у мене було багато квіток. Ось так. І травички ще домалювати. Тепер нам іще потрібен буде пластилін. Я вже зробила із нього різнокольорові кульки. Кульки більшого розміру і кульки меншого розміру. Це менші кульки для серединок наших квіточок. А ще можна зробити серединки з гудзиків або намистинок. І нам ще буде потрібна стека. Я покажу вам для чого. А ще ось такий маркер або товстий олівець для того, щоб робити серединки. Подивіться, як це буде у нас проходити. Ми беремо, наприклад, червону кульку, це буде червона квіточка. Прикладаємо її до стеблинки і тепер маркером притискаємо її всередині. І ось, подивіться, у нас квіточка вийшла вже з видною серединкою. Тепер я хочу зробити серединку з такого фіолетового пластиліну. Ось я притисла, ось у мене вже квіточка вийшла серединкою. Далі я хочу зробити ось таку гарну жовту квіточку. Я покладу кульку, притискаю посередині маркером, і в мене вже вийшла серединка. Тепер я хочу зробити синю квіточку, поклала, притисла. Ось у мене виросла вже квіточка. Тепер отут маленька буде оранжева квіточка. Ось вона. Знову зробимо синю. У нас буде багато різнокольорових квіточок. Ось так. Тепер зробимо ще червону. Поклали, притисли і зробили серединку. І ось тут ще зробимо маленьку оранжеву. І тепер, коли у нас всі квіточки вже готові, можна зробити їм серединки. Наприклад, ось тут зробити коричневу, ось тут зробити коричневу, ось тут. А потім взяти ще гудзики, і можна зробити ось, наприклад, отут буде така біла серединка, ось тут можна зробити червону, а ось тут із такого гудзика. Подивіться, як гарно вийшло. Але в нас ще є стека. Я вам обіцяла, що покажу, що з нею робити. Ми зробимо із допомогою стеки пелюсточки. Притримуємо ось так посередині нашу квіточку і ось таким чином робимо пелюсточки. Подивіться, з усіх боків нашу квіточку ніби вирізаємо ці пелюсточки ось так стекою. Ви пам'ятаєте, що стекою треба працювати обережно. І ось у нас вийшла така квітка. І ще червону квіточку ми зробимо теж з пелюсточками. Ось так. Можна залишити і просто так квіти, це теж буде красиво. А можна ще, діти, зробити примазуванням пальчиком зробити пелюсточки. Ось, наприклад, жовта квіточка, подивіться, і я ось так роблю пелюсточки пальчиком, примазуючи і витягую пелюсточки. Гляньте як. Подивіться, ви можете зробити так, як вам хочеться.
Як ви захочете, так можете і зробити ваші квіти. Ось так можна витягнути пальчиком пелюсточки. Можна зробити стекою, так, як вам захочеться. Можна залишити просто так, зробити яскраві серединки, і це теж буде дуже красиво. Подивіться, яка гарна квіткова галявина у нас вийшла. Літні квіточки, які залишаться з нами на всю зиму, на згадку про наше квіткове, яскраве, різнокольорове літо. До побачення, діти, пока-пока!